Постійно, е, Кріс, одягни шапку там або одінься тепліше. А він мені постійно, ну, мам, ми ж в армії, каже.
Військова психологиня Олена Фоменко з синами поїхала на фронт після початку повномасштабного вторгнення. Молодший служить з нею у батальйоні, старший воює в іншій області. З дві тисячі чотирнадцятого року Олена реабілітувала учасників АТО. Зараз працює на посаді стрільця.
Вранці я вже точно знала, що я вже вдома не залишуся. Якраз відпрацювала свій робочий день. Ну і після обіду я пішла прямо в частину. В цей момент я позвонила до свого молодшого сина і кажу, ти зі мною чи ти маєш свої якісь плани? Він каже, п'ять хвилин я буду в тебе. І все. І так ми вдвох поїхали. Я знала, що він все одно кудись піде, тому я так, ну, запитала його, чи ти хочеш бути зі мною, чи ти маєш якісь свої бачення, куди ти будеш йти. От, і до цього у нас розмови були про те, що якщо війна не закінчиться, то ми підемо. Ну, скажімо так, мої хлопці, вони росли серед ветеранів. Вони були мотивовані, вони знали, чого хочуть. Мені, звісно, як мамі шкода, що вони два студента досить успішних, ну, приходиться трошки відкласти навчання. Але це також їхній досвід. Він студент медичного коледжу нашого Чернівецького, він не служив, і старший теж не служив. Старший студент Б Д М У. Ну, він так зі своїми друзями вже так і пішов трошки в іншу частину, але це у нас один і той самий, одна і та сама бригада, але різні батальйони у нас вийшли. Зараз він на кордоні одної з наших областей. Я взагалі-то на посаді солдата-стрільця, але ще плюс я психолог роти. Молодший також солдат-стрілець, але він зараз пройшов успішно курси по, е, по керуванню дронами. А старший є медик роти. У старшого там трошки зв'язком не дуже, то коли він може, то він відписує. Але практично кожного дня він виходить на зв'язок, чи у відповідь, чи сам щось напише. Ну, а молодший, бачу його часто, він поруч. Мені вдома залишатися було б набагато гірше, для мене би це було набагато важче переносити, переживати. Насправді краще бути тут і краще бачити те, що відбувається. У багатьох є негативний досвід роботи з психологами, і вони дуже з недовірою. Тобто треба бути серед них, щоб завоювати цю довіру, і потім ти міг уже працювати з ними. Сім місяців ми разом день у день, то, звичайно ж, рівень довіри досить високий. Це мені дозволяє краще розуміти хлопців. І я думаю, що коли я повернуся на роботу, я просто, у мене це буде просто величезний козир, тому що я буду розуміти, що вони відчували тут, що вони бачили тут, і з чим працювати вже можна конкретно.
Не казали вони цього мені вголос, але думаю, що пишаються.